Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні розглянемо епідемічну ситуацію щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Житомирщині на сьомому тижні епідсезону. Від початку епідсезону, тобто з жовтня 2023 року, на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло більше 174 тисяч осіб, в тому числі 99 тисяч 900 дітей у віці до 17 років. Діти у віковій структурі хворих складають 57,4%. За сьомий тиждень поточного року, тобто з 12 по 18 лютого, захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції 9640 осіб, включно з COVID-19. Із них 5195 – це діти до 17 років. Питома вага дітей від загальної кількості захворілих на ГРВІ становить 54%. Госпіталізовано 285 осіб, що становить 3% від кількості захворівших. Із них 200 дітей до 17 років або 70% серед госпіталізованих. Захворюваність населення Житомирської області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з ковід, вже другий тиждень поступово знижується. Показник захворюваності по області на сьомому тижні спостереження поточного року зменшився з 1057,2 до 776,6 на 100 тисяч осіб, що в порівнянні з попереднім шостим тижнем менше на 27%. Однак рівень захворюваності ще перевищує епідемічний поріг, розрахований для області на 35%, що відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Тенденція до зниження інтенсивності епідемічного процесу – це результат комплексу обмежувальних заходів, що запроваджувалися і продовжують діяти в населених пунктах області. За минулий тиждень в області зареєстровано 3 летальних випадки, в тому числі один від COVID-19 та 2 від грипу. Станом на 19 лютого обмежувальні заходи продовжуються в усіх районах області, а саме в Житомирському районі переведено на дистанційне навчання 25 закладів середньої освіти, окремо 25 класів та 6 закладів дошкільної освіти. В Бердичівському районі на дистанційному навчанні 17 закладів середньої освіти, в тому числі всі 15 закладів міста Бердичева, які з 19 по 26 лютого йдуть на планові канікули. В Коростенському районі на дистанційному навчанні 30 закладів середньої освіти, окремо 3 класи, 31 заклад дошкільної освіти. В Звягельському районі на дистанційному навчанні 5 закладів середньої освіти, окремо 25 класів та припинене навчання в 4 дитячих садках.
В області щеплено проти сезонного грипу всього 3650 осіб з груп ризику, в тому числі за минулий тиждень 117 осіб. Нагадуємо, що COVID-19 нікуди не зник. З початку епідсезону в області зареєстровано 27 летальних випадків, спричинених COVID-19. Вірус циркулює серед населення і продовжує мутувати. Підтвердженням сказаного є результати секвенування зразків носоглоткових змивів від хворих з Житомирської області, проведених на початку лютого в референс-лабораторії Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, коли в доставлених зразках було визначено новий варіант вірусу Омікрон Дженні. Вакцина проти COVID-19 є в усіх центрах первинної медичної допомоги. Пропонуємо всім, хто не має щеплень проти COVID-19, пройти рекомендований курс вакцинації, а також особам 60+ та з хронічними захворюваннями отримати другу бустерну дозу вакцини проти COVID-19 в пунктах щеплення за місцем проживання. Ще раз нагадуємо прості заходи для населення з попередження зараження грипом та іншими гострими респіраторними інфекціями. Обов'язково використовуйте маску в разі захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, при відвідуванні торгових центрів, при відвідуванні ринків, лікувальних закладів, в громадському транспорті. Уникайте місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте свої житлові приміщення, мийте руки з милом, не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками, уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань, прикривайте ніс і рот під час чихання або кашлю. Шановні громадяни, дотримуйтесь заходів профілактики гострих респіраторних інфекцій та бережіть своє здоров'я.